Я така сьогодні чутлива, просто не можу передати це своїми словами, як це воно. Я і плакала, і Макарчик плакав. Коротше, і в той же час мені було дуже приємно на душі. Я була дуже вдячна Богу, що мій синочок пішов до школи, моє благословіннячко маленьке. Він такий крошечний, ці всі дітки йдуть, капець. Ми поїхали на радостях в Суші Фоб, посмакували суші, попили матчу, дуже смачна матча була, я обожнюю матчу. Це мій улюблений напій. Я не люблю каву, а матча — це просто супер-супер-пупер. Макарчик п'є chocolate milk, hot chocolate milk. Тут ми повертаємося за Вовочкою, контролюємо, як він зайде в автобус. Це крошенятко малесеньке наше. Їдемо за автобусом і зустрічаємо їх біля дому. Квіточки мої благословенні, повернулись додому, я дуже щаслива.